Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати загиблих воїнів. Дякую, шановні депутати. До Повчанської сільської ради обрано 22 депутати. На сесії прибуло 12, 7 відсутні з поважних причин. В кого які будуть думки щодо початку роботи сесії? Поступила пропозиція розпочати роботу. Хто за те, щоб роботу 50-ї сесії Повчанської сільської ради розпочати? Прошу голосувати. <clears throat> Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
На розгляд 50-ї чергової сесії Повчанської сільської ради винесено три питання: про обрання секретаря засідання сесії сільської ради, про затвердження порядку денного сесії сільської ради і третє — про внесення змін до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. В кого які будуть зміни або доповнення до порядку денного сесії?
Немає.
Якщо змін і доповнень немає, є пропозиція порядок денний 50-ї сесії Повчанської сільської ради затвердити. Прошу голосувати. За. <clears throat> Дякую. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. <clears throat> Отже, обрання секретаря засідання. Які є пропозиції?
Неля Юрівна.
<clears throat> Якщо інших пропозицій немає, голосуємо. Хто за те, щоб секретарем <clears throat> 50-ї сесії Повчанської сільської ради була обрана Павлюк Неля Юрівна? <clears throat> Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. З порядком денним ми ознайомилися. Змін у нас немає ніяких. <clears throat> Значить, саме за цим порядком денним ми і працюємо і розглядаємо наше основне питання, з якого ми зібралися, про внесення змін до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на 25 рік. <clears throat> Прошу до доповіді начальника фінансового відділу Повчанської сільської ради Галину Ярославівну Козак.
Шановні депутати, <clears throat> на